Що ж, ми продовжуємо наш ефір і далі будемо говорити про літній саміт НАТО, в якому Україна братиме участь, про наші очікування, про перспективу, про те, які рішення можуть бути озвучені в рамках цього саміту. Будемо говорити далі. Зокрема, просто зараз із нами на зв'язку Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Давайте розпочнемо із такого загального питання. Що, на вашу думку, означає для України участь на парламентському рівні у цьому саміті голів парламентів країн-членів НАТО?
Пріоритет України залишається незмінні, крім перемоги у цій війні.
Крім перемоги у цій війні, наш напрямок євроінтеграційний, а також євроатлантичний – це наші пріоритети. І я хочу нагадати, що саме 30 вересня президент України Володимир Зеленський, я і разом з прем'єром Шмигалем підписали заявку на наш вступ в НАТО. І саме тому сьогоднішня моя участь на парламентському саміті є надзвичайно важливою, тому що тут ми будемо говорити про майбутнє НАТО і майбутнє НАТО з Україною.
Які ваші очікування в цілому від цього саміту, на які результати можемо очікувати найближчим часом?
Ну, я почну з того, що пріоритетом для України є почати той шлях, який вже пройшла Фінляндія, яким іде Швеція, і цим шляхом хоче йти Україна. І ми сьогодні повинні чітко заявити про це, що на Вільнюському саміті, саме тут, у Вільнюсі, в Литві, ми хочемо здобути чітке своє бачення своїх перспектив у НАТО. Я от хочу особливо підкреслити, що для нас дуже важливим є отримати не тільки дороговказ і строки, а також і відповідні гарантії безпеки в НАТО. Про це сьогодні, до речі, говорила і Урсула фон дер Ляєн, і багато інших політиків говорять про те, що це є програма мінімум для України. Окремо я хочу переговорити з моїми парламентськими колегами, зі спікерами про те, щоб вони надали парламентську підтримку для України. І ви знаєте, що такі рішення вже прийняла Литва, такі рішення прийняла Польща, такі рішення прийняла Естонія. Буквально завтра зранку ми очікуємо приємних новин з Латвії. Я сподіваюся, що це вже станеться, щоб парламенти країн, які входять до НАТО, висловилися за прийняття заявки України до НАТО. Тому це дуже важливий трек, і саме тому моя задача сьогодні тут – це провести спілкування з моїми колегами-парламентарями.
А розкажіть, до речі, про ці спілкування, ці двосторонні зустрічі, можливо, більш детально. Знаємо, що вони дійсно відбудуться. Можливо, розповісте, з ким будете говорити і які безпосередньо теми будете піднімати?
Ну, я почну з того, що Україна дуже активно почала з цим треком. Ви пам'ятаєте, що 10 квітня парламент України він прийняв відповідну заяву до парламентів країн, які є членами НАТО. І у мене буде зустріч з низкою спікерів. Це представники і керівники парламентів Великої Британії, Франції, Литви, Естонії, Словенії, також дуже багатьох інших країн, яким я хочу особливо подякувати за підтримку в НАТО і сказати, що Україна буде очікувати на відповідні рішення їхніх парламентів і буде очікувати на те, що вони висловляться свою підтримку. І цей парламентський саміт, він є трампліном у великий саміт, який має відбутися вже у липні тут у Вільнюсі. І тому позиція парламентів є дуже важливою. В цілому десь планується більше 10 зустрічей в мене тут, у Литві, у Вільнюсі з моїми колегами. В тому числі буде зустріч з президенткою парламентської асамблеї НАТО, де теж ми будемо обговорювати ці питання.
За останній тиждень, ми знаємо, сталося кілька скандалів за участі суддів. Про це так само хочеться з вами поговорити. У Вищій раді правосуддя досі ми знаємо, що залишається понад 9 тисяч нерозглянутих скарг. І так само є інформація, що нещодавно народні обранці в першому читанні внесли зміни до законодавства, щоб розблокувати цю роботу. На вашу думку, як швидко вдасться це зробити і як швидко з'явиться можливість розглядати дисциплінарні провадження стосовно суддів, а також розглядати скарги на рішення у дисциплінарних справах?
Безперечно, ви абсолютно праві, тому що те, що робиться останнім часом в судовій владі України, не витримує жодної критики. І саме тому парламент прийняв дуже жорстку постанову по тій ситуації, яка відбувається в Україні в частині судової влади. І ми будемо рухатися і далі цим шляхом. Зокрема, ми прийняли законопроект, про який ви сказали в першому читанні, і скоротили строки, і хочемо вже на наступному засіданні проголосувати його в цілому і розблокувати контрольно-дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя з тим, щоб судді були піддані тій відповідальності, на яку заслуговують за вчинення ними діянь, які не пов'язані з виконанням функції правосуддя. Але це тільки перший крок. Ви знаєте, що Верховна Рада України звернулася в тому числі і до Ради національної безпеки і оборони. І ми особливо наголосили на тому, що вкрай сьогодні важливо розглянути це питання комплексно і розглянути по певних блоках. Вирішити, що ми робимо з відповідальністю для суддів, вирішити, що ми робимо з суддями, які є теперішніми суддями, але вчинили правопорушення, Що ми робимо з суддями, які повинні пройти кваліфікаційний відбір, що ми робимо з юридичною освітою, як ми готуємо майбутніх суддів, що ми робимо в цілому з системою правосуддя. І тому цей комплексний блок питань, я думаю, буде напрацьований в державі, тому що для нас дуже важливо, щоб довіра до суду повернулася в Україну. І це для нас буде пріоритет, один з найважливіших.
І ще не можемо не зачепити ще одну тему з вами, пане Руслане, адже часу обмаль. У Верховній Раді знаємо, що після 10-річної перерви була заслухана доповідь уповноваженого із прав людини. Що важливого почули парламентарі та чому є важливими такі щорічні звернення омбудсмена?
Ну, я почну з того, що ви абсолютно вірно підкреслили, що 10 років чомусь омбудсман не виступав у Верховній Раді. І Верховна Рада не голосувала за звіт омбудсмана. І ми вважаємо, що таку ганебну практику треба було змінити. І я дуже вдячний народним депутатам, які вчора вислухали цей звіт. Я хочу подякувати омбудсману, який прийшов і розповів чітку свою роботу, тому що омбудсман – це парламентська інституція, і він, звітуючи перед Верховною Радою, розповів всі свої пріоритети. Це питання забезпечення прав переміщених осіб, наших біженців, забезпечення прав військовослужбовців, забезпечення прав дітей, які примусово вивезені з України, це забезпечення прав наших військовополонених. Цілі низки питань, якими сьогодні опікується омбудсман Лубінець. І я думаю, що результатом такої роботи йому було з чим звітувати, на відміну від дуже багатьох попередніх наших омбудсманів. Верховна Рада переконалася, що вона зробила правильний вибір, призначивши його на посаду уповноваженого з прав людини. І результат був, як то кажуть, на табло. 318 голосів підтримали звіт омбудсмана у Верховній Раді. Я вважаю, що це дуже правильний підхід, це дуже правильна практика, тому що парламентський контроль за правами людини був, є і залишатиметься пріоритетом для нашої держави і для парламенту в цілому.
Пане Руслане, ми дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і бажаємо вам плідної праці і двосторонніх зустрічей на благо України. Спасибі вам за те, що ви з нами. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був з нами на зв'язку.